А взагалі, чому для нас важливо, чому ми починаємо розмову саме з колін? Тому що в тайцзіцюань дуже важлива техніка безпеки. І зазвичай, коли люди починають займатися або бачать якийсь гарний рух, вони думають, що вони будуть робити руками, і вони досить мало уваги приділяють корінню. Навіть якщо їм сказали, що, будь ласка, дивіться, щоб ваше коліно дивилося на носочок, не означає, що так відбувається, тому що недостатньо просто от прямо стоячи один раз подумати про свої ступні і коліна. Цей пункт уваги має бути з вами завжди. Коліно людини влаштовано так, що найбільш е, природніми рухами для нього є рухи в площині вперед-назад. Бовтатися туди-сюди коліно наше природньо не має. Так, воно дійсно може трішки згина, викручуватися в один бік, трішки викручуватися в інший, але це не ті положення, які є комфортні і які є природні. Тому що ви маєте для себе як початківець зрозуміти, це геометрію того, як працюють коліна в самих простих кроках. Наприклад, стійка уперед. Ваші е, носки паралельні і ваші коліна дивляться сугубо на носочки. Потім ви відкриваєте свою ступню на сорок п'ять градусів і у вас коліно відповідає ступні. Також ви дивитесь. А, і далі ви навіть поки що не крокуєте. Що ви робите? Ви вимірюєте те, наскільки ви можете тримати рівновагу у цьому положенні. Наприклад, ось я відкрила носок, далі я починаю підіймати ногу. Якщо я підіймаю ногу і моє коліно зберігає своє положення, значить це моє положення, в якому я можу працювати, мені комфортно. І коли я буду робити вже фігуру, я зможу робити її з цього положення. З положення, коли моя нога, в принципі, я можу стояти на одній нозі. Якщо тут ви стали, відкрили стопу, починаєте підіймати ногу і відчуваєте, що вас шатає. Це означає, що у вас ще не напрацьований баланс. І тому коліно у вас буде гуляти ось так. Це найбільша помилка, яка є. Якщо у людини ще не укріплені оці от м'язи, які тримають коліно, виходить така ситуація, що ви підіймаєте ногу, Коліно трішки йде сюди, потім трішки йде назад. І це навіть можна, е, ну от це видно, якщо дивитись сюди, і можна побачити, тому що е, коли в людини немає цієї рівноваги, е, вона намагається збалансувати тілом, і от балансування йде за рахунок коліна. Раз, два. Мікро. Ви можете навіть себе зняти, подивитись. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам важко з балансом у фігурах, які будемо розглядати наступні, відкриваєте ногу, згинаєте її, знаходите в ній рівновагу, а цю ножку просто ставите на носочок трішечки. І звідси ви точно так же зможете зробити гарний крок. Тому для того, щоб робити крок, вам не обов'язково виходити на одну ногу і потім. Ви можете просто відкрити стопу, перенести вагу і осісти, зігнувши два коліна і перебуваючи вже в готовому положенні. І потроху, коли ви будете отак робити, у вас буде коліно укріплюватися, і ви зможете виходити на більш високі положення без будь-якого а, а, вреда для здоров'я.
Інший.
Момент, іншу популярну помилку, яка також може бути з колінами, і ще одне положення, яке виходить з стойок в тайцзи та кунг-фу. Коли ви відкрили коліно, зазвичай кажуть, що ви маєте поставити носок на сорок п'ять градусів. Далі ви ставите іншу ногу під дев'яносто, робите крок. І ось тут дуже важливо не лишити ось цей сустав відкритим і носочок, який буде дивитись туди, тому що у вас буде некомфортно повертати корпус. Ваша задача тут стати і переносячи вагу, тобто продавлюючи стопу, середину стопи, і коли от ви доходите до середини стопи і має би стати носок, у вас розгортається п'ятка. І тоді ваша стойка буде набагато комфортніше, ви зможете корпус розвернути прямо, а не застрягати десь між серединним положенням і тим, яке мало би бути. Тобто, ще раз, найважливіше – це коли у вас коліно згинається в бік носка. Неважливо, в якому ви стоїте положенні. Є інша стійка, це пуста стійка. І тут також може бути, що ваше коліно, воно може гуляти. Тому для того дивіться, щоб коліно не було ось так. Бачите, я показую? Коліно має завжди дивитися в бік носочка, в бік носочка. Ви можете не осідати дуже низько, але ось саме оця умова є досить необхідною. Якщо ви відчуваєте е, біль в коліні. Якщо ви відчуваєте біль в коліні, по-перше, проаналізуйте всі рухи, які ви робите в практиці тайцзіцюань. Починаючи з самого першого.
з кроків. Тобто, коли ви тільки вчитесь робити кроки, вам завжди, покажу з цього боку, вам завжди кажуть, що у вас коліно має слідувати по лінії стопи і не виходити за неї. Тобто цього достатньо. Тому подивіться, чи не робите ви отак. Тому що ось так можете порівняти свої відчуття. Вони вже змінюються і навантаження зовсім інше. Знову, бачите, я розвернулась і я подивилась, я перевірила. Ну, я вже відчуваю, але коли ви починаєте займатися, що у вас коліно чітко співпадає одна лінія з носком. Після цього ви переносите вагу і робите крок. І в наступному кроці ви також перевіряєте, що коліно зупинилося чітко над носочком. Можна менше, але не далі. Тобто це той випадок, коли менше краще. Які вправи ви можете робити для того, щоб стимулювати свої коліна? Ну, по-перше, обов'язково їх розтирати перед кожним заняттям. Обов'язково по бокам, обов'язково зверху знизу прохлопувати, підсідати, трішечки підсідати. Також е, непогано діють рухи, коли ви розгинаєте м'язи, згинаєте. Таким чином ви укріплюєте зв'язки в коліні. Ви можете починати з невеличкого, можете робити ось так. Але головне, ви перевіряєте, що коліна ось тут у вас працюють. Тобто праця вже йде. Деякі люблять робити ось такі рухи. Якщо у вас є проблеми з колінами, я би вам поки що їх не радила. І те ж саме стосується, коли ми робимо ось тут малюємо коло коліном, переводимо, коло переводимо. Тому що тут, якщо у вас немає а, інструктора, який би подивився і поставив вам коліна правильно, є великий ризик того, що ви будете перенавантажувати свої суглоби, і замість того, щоб їх зміцнювати, ви будете їх просто руйнувати. А це певні зусилля, які, в принципі, є в наших ногах від стопи, коліна до стегон пахової складки. Тому що зазвичай, якщо взяти позицію мабу, що роблять люди? Вони просто становляться, просто став і сів. І питають, чого мені так незручно, якщо в мене носки стоять рівно? Чому я починаю стояти, задираючи свої стопи, і взагалі мені краще розвести своє коліна для того, щоб сісти ось в таку позицію. І в такій позиції стояти мені незручно.
Тут є дуже багато моментів, які ми розберемо окремо. Як ця позиція має виглядати, що вона робить, які суглоби вона розкриває. Але головне, що ви маєте розуміти, що у нас є три суглоби. І якщо зазвичай з того, що я спостерігаю на заняттях, людина не враховує стегновий суглоб. Коли її просиш стати у верхньому бу, люди просто згинають ноги і все. І навіть роблять отак. Тобто оця зона, вона просто мертва, її немає. Ваша задача – це знайти, вставити сюди руки, сісти і зрозуміти, що працюють три суглоби. Один, другий, третій. І це важливо також для правильної роботи коліна, тому що не зможете ви вирівняти своє коліно вірно, якщо ось тут ви трішечки не осідаєте, ця зона не працює. Тобто, коли у вас є три шарніри, працювати на двох ви просто не можете.